Volkswagen Touareg, сімнадцятий рік. Отже, проблема в тому, що у нас не закривається шторка і не працює люк. Отже, щоб я тут не натискав будь-які кнопки, нічого не відбувається. При цьому при повному скануванні автомобіля блок керування люком відсутній в списку. А в блоці комфорту висить помилка на те, що він не може спілкуватись із блоком керування шторки. При цьому, якщо зробити тест виконавчих механізмів, то у нас статус No Communication. Схоже, що блок комфорту не може зв'язатися із блоком керування шторкою. Якщо подивитись схему, то ми маємо два електродвигуна. Один, який приводить в дію самий люк, інший, який приводить в дію саме шторку. Причому і той, і той блок розумний, має всередині маленький блок керування на кожному двигунчику, і це все спілкується по ліншині, є підключеним до блока комфорту. Обидва з цих блоків живляться із різних запобіжників: блок керування самим люком із ес бе п'ять і, відповідно, блок керування шторкою живиться з запобіжника ес бе десять. П'ятий з одного боку є, з іншого боку є справний, той, що відповідає за мотор люка, і десятий. З одного боку є, з іншого боку є справний, той, що відповідає за моторчик шторки. Далі шукаю розташування нашого блока керування шторкою. Виявляється, що він ось тут чотирнадцятий, тобто в кінці даху, вже ближче до багажника. При цьому цікаво, що Ельза пише, що аби до нього долізти, необхідно зняти повністю стелю. Я, звичайно, цього робити не збираюсь, тому трошки зашкірив задню частину стелі і, в принципі, ось там вже бачимо доступ до нашого електродвигуна. Перевіряємо плюс присутній, мінус присутній, ліншина теж присутня. Ну і останній червоний провід приходить на кнопку керування люком, пін номер п'ять, теж справний. Далі зняв самий блок керування, розібрав двигунчик, блок керування, самий двигунчик. Про всяк випадок помітив те положення, в якому я його зняв. І зараз давайте дивитись. Найперше, що мене цікавить, це чи взагалі в стані рухатись наш електродвигунчик. Ніби справний. Тому далі зняв плату, перевернув її і з цього боку побачив ось таке пошкодження від води. Скоріш за все, це був конденсат. Окей, блок відремонтував. Ось це місце, де наші проблеми були. Я взяв ось такий тонесенький дротик, через отвори металізації пройшов через ті пістончики. Тут припаявся, заточив дорожки і, відповідно, з цього боку також. Знайшов місця, куди вони мали йти, і те все назад поприпаював. Є блок на місці, роз'єм підключений. І шторка нарешті працює. Збираємося на місце, робимо адаптацію.